Привіт, друзі! Мої шанування. Як кажуть у Хорватії, Ровінь – це столиця ідеального літа. Отож, привіт з Ровіня! І до міста я потрапив прямо з борту ось цього кораблика, який перед тим більше 5 годин катав нас вздовж берегів Істри. Але про цю подорож я розкажу трохи згодом. Так от, повертаючись із морської екскурсії, наше судно зайшло до одного із портів Ровіня. Чому я кажу одного із? Тому що їх тут багато. Ну, це, звичайно, не зовсім порти, це причали, але вони знаходяться у кількох різних локаціях. Зовні Ровінь дуже схожий на міста, які знаходяться на протилежному італійському березі у регіонах Венето та Фріулі Венеція Джулія. Та й не тільки у цих регіонах. Ця характерна кампаніла, що височіє над містом, видає близьке сусідство з італійцями. І сусідство це дійсно таки близьке, просто через дорогу. <laughs> Тільки ця дорога називається Адріатичним морем. І ходили люди з протилежного берега сюди в гості дуже-дуже часто. Але ще частіше ходили вони сюди не в гості, а як до себе додому. Отож мій кораблик відчалив, а ми йдемо знайомитися із цим незвичайним та надзвичайно цікавим містом. Ровінь – це хорватське місто, яке знаходиться на західному узбережжі півострова Істрія і є одним із 9 найбільших міст півострова. Хоча його повна площа складає всього-навсього 88 квадратних кілометрів, а населення трохи менше 13 тисяч – 12 968. Історія міста Ровінь розпочинається у період між 3 та 5 століттями. Але за результатами археологічних розкопок зроблено висновки, що перші поселення тут були ще у період бронзової та залізної доби. Перша ж письмова згадка про місто сягає 7 століття, коли була опублікована робота Каструм Рубіні під назвою «Космографія».
В історії міста багато цікавих сторінок. У різні часи воно перебувало під пануванням імперій, царств, республік, окремих феодалів. Кілька разів місто було спалене та спустошене. Поселення, на місці якого пізніше з'явилося місто, було засноване іллірійськими племенами. І жили вони собі тут спокійнісінько до тих пір, поки їх не захопили римляни. І вже римляни його охрестили Арупініумом або Монс Рубінеусом. Потім містечко стали називати Ругініум, а уже пізніше Рувініум. Ну і так виник Ровінь.
Після римлян містом володіли візантійці та франки. У 1283 році Ровінь увійшов до складу Венеціанської республіки.
Зробивши такий вибір, місто отримало незалежність із деякими обмеженнями. Наприклад, Венеціанська республіка залишала за собою право призначати суддю, який, відповідно до своєї компетенції, вів усі духовні, політичні, адміністративні, торгівельні та інші справи. До ради міста також допускалися тільки привілейовані родини, а судді, обрані цією радою, вирішували виключно цивільні та кримінальні справи під керівництвом того ж таки судді, який був призначений Венецією. У соціальному плані мешканці міста поділялися на два стани – аристократів та плебеїв. Відповідний поділ мав і уряд, що складався з ради та зі зборів. Членство у раді передавалося у спадок. Мандат же судді та претора був обмежений одним роком, а у 1306 році Сенат Венеції збільшив його на термін до 16 місяців. Ну, нібито й нормальні закони, як для початку 14 століття. З часом у Ровіні з'являється товарна біржа. Торговці і моряки поповнили список типових міських професій. До цього основними були тут риболовля та фермерство. Розвиток навігації також приніс до міста свої зміни. Суперництво портових міст призвело до того, що Ровінь був завойований генуезцями. І відбулося це у 1379 році.
Наприкінці 15 століття на узбережжі Істрії починається активне зростання народонаселення за рахунок біженців з центральної частини півострова, а також з Боснії, Далмації, Греції, Албанії та Північної Італії. У 1595 році населення міста становило 2800 жителів, у 1650-му – 5000, у 1741-му – майже 8 тисяч, а у 1775-му – 13 780 чоловік, що не могло не позначитися на міській архітектурі. Кількість поверхів будинків збільшується, а будинки починають тіснитися один на одного. Із 1819 року у Ровіні йде активне будівництво. Побудовано школу. У 1847-му створений паровий завод для виробництва пасти. У 1850-му заснована торгова палата. У 1853-му встановлено маяк на острові Святого Івана. У той період було побудовано театр, цементну фабрику, тютюнову фабрику, міську лікарню. А у 1876 році відкривається залізничне сполучення з іншими містами. А із 1905 року місто освітлюється газовими ліхтарами. А з 906-го починається міська телефонізація. Із зникненням австро-угорської монархії Ровінь потрапляє під італійський вплив, який продовжується аж до капітуляції Італії у вересні 1943 року. До кінця Другої світової війни містом керують німецькі загарбники, а за підсумками війни вся Істрія увійшла до складу Югославії. У 1990 році почався розпад Соціалістичної Федеративної Республіки Югославія, в результаті якого 25 червня 1995 року Хорватія оголосила себе незалежною державою. І місто Ровінь, як і увесь півострів Істрія, увійшли до складу цієї нової держави, у складі якої вони перебувають і по цей день. Ось так коротенько ми пробіглися усією історією міста від його заснування до сьогодення.
Ну і давайте знайомитися з ним з таким, яким воно є. І, звичайно, найкраще розпочати це знайомство із старого міста. Старе місто Ровіня розташоване на півострові, схожому по формі на каплю. Ця урбанізована територія просто приголомшує. Вона займає кожен дюйм півострова.
У старому місті безліч вузеньких вуличок, крутих сходів, мальовничих площ, барів, ресторанів, кафе, сувенірних крамничок, піцерій.
Та чого тут тільки немає? Старе місто Ровінь вважається прототипом середземноморського міста, а його інфраструктура містить усі елементи хорватського туристичного девізу Середземномор'я, яким воно було колись.
У цих лабіринтах дуже легко заблукати. І якби не Google Maps, я не знаю, як би я звідси вибрався. Хоча зараз я хожу без Google Maps, і мені це навіть подобається. Я не знаю, скільки я вже накрутив тут кругів, але воно того варто. Кожна вуличка різна, кожне місце по-своєму цікаве. Ну просто капець. Тут я, здається, вже приходив. А може й ні.
Ровінь вважається найкрасивішим та найромантичнішим містом Істрії. Майже кожна з мальовничих барвистих будівель старого міста має свою історію. Вам не потрібно бути досвідченим фотографом, щоб зробити одні з найкрасивіших та найромантичніших фотографій свого життя. Тут є безліч мотивів: переходів до моря, балконів, яскравих маленьких магазинчиків, унікальних галерей і ще багато дрібних деталей у стилі готики, ренесансу, бароко. Тут можна побачити все. А ще жителі Ровіня розмовляють дуже специфічною мовою, яку не можна назвати діалектом, оскільки кожен має свою власну версію вербального спілкування. Речення часто починається італійською мовою, продовжується істрійським діалектом і закінчується хорватською. Між ними іноді трапляється німецьке слово. Офіційно, як і увесь півострів Істра, Ровінь є двомовним.
І розмовляють тут хорватською та італійською. На жаль, специфічний діалект Ровіня знайшов місце у Червоній книзі мов, що знаходяться під серйозною загрозою зникнення. І не так давно у ЮНЕСКО вирішили взяти цю незвичайну говірку під свою опіку.
О, тут ще й Копакабана. Фу, накінець-то вийшов із тих лабіринтів, це жесть. Я тільки що з Google Maps навіть заблудився.
Цей невеликий горбистий півострів, сповнений вузьких провулків, маленьких площ та високих будинків, які каскадами піднімаються до вершини пагорба, де розташована церква Святої Євфимії, яка є покровителькою міста. На самісінькій вершині дзвіниці розміщено її мідну статую. І ця статуя не просто височіє над містом, вона ще й повертається за вітром.
Кафедральний собор Святої Євфимії з 62-метровою дзвіницею побудований у стилі бароко. Відновлено його було у період між 1725 та 1736 роками. Цей храм вважається головним визначним місцем Ровіня.
Улітку тут куди б не йшов, де б не був, скрізь чути стрекіт цикад. Але вони якісь ненадоїдливі. Кафедральний собор Святої Євфимії збудували на місці, де до початку X століття розміщувалася церква Святого Георгія, статуя якого і досі прикрашає головний вівтар церкви. Роботи по перебудові храму тривали приблизно до 950 року, коли базиліка з трьома нефами і трьома круглими апсидами постала у своєму новому образі перед мешканцями міста. У центрі було розміщено саркофаг із тілом великомучениці Євфимії, яка за часів правління Діоклетіана була замучена та кинута у в'язницю за своє християнське віросповідання.
Вона народилася у родині багатих та побожних християн і жила у місті Халкідоні. Вона не бажала земних благ, радощів, а всією душею була звернена до Бога. Коли Євфимія не погодилася брати участь в урочистостях на честь поганського божка, жорстокий староста наказав її немилосердно катувати, а в кінці її кинули на розтерзання левам. Це було у 307 році. Над гробом Євфимії у Халкідоні збудували велику церкву, у якій у 451 році відбувся Четвертий Вселенський собор, що осудив єресь монофізитів. За посередництвом святої Євфимії діялися численні чудеса. І ось у 800 році саркофаг зникає із церкви, де його було розміщено. І 13 липня того ж року з'являється у Ровіні. Що було сприйнято місцевим населенням як диво. Собор, який ми бачимо зараз, почали будувати 3 грудня 1651 року. Спорудження собору тривало 26 років. У 1758 році дерев'яну статую святої Євфимії, що розміщувалася на шпилі дзвіниці, було замінено на мідну. Висота нової мідної статуї становила, ну і становить 4 метри 70 сантиметрів. Ну а висота дзвіниці на сьогоднішній день є найвищою на півострові Істрія. Щороку, 16 вересня, до Ровінського кафедрального собору приходять паломники, щоб вшанувати пам'ять святої Євфимії. І ця подія збирає багато тисяч віруючих зі всієї Європи. Ну а так виглядає дзвіниця, чи то пак кампанілла, зсередини. Усе збереглося як колись. Також, як ви вже зрозуміли, окрім паломників, сюди приїжджає величезна кількість туристів. Взагалі-то це невеличке містечко є чемпіоном Хорватії із туризму, випереджаючи такі міста, як Дубровник, Пореч, Медулін, Умаг, Пула, Рієка.
Але цей факт не повинен вас лякати, оскільки старе місто та весь центр Ровіня зуміли залишитися чудово романтичним, унікальним, чарівним та автентичним маленьким містечком. І навіть у розпал сезону у липні є моменти, коли на цих вуличках, як ви бачите, можна залишатися абсолютно самотнім. І це наче якийсь привілей. Окрім того, що місто саме по собі є надзвичайно цікавим, навколо Ровіня просто шикарна природа з її горами, лісами, пляжами, фьордами і, звичайно, островами.
Ну, а зараз я спробую потрапити на острови, які знаходяться вздовж Ровіня. Це Пуларі, Машкін, Ревера, Святого Андрія. Ну і ще там їх багато. Ну, погнали.
Але про острови, про дельфінів, про фьорди я вам розкажу уже у наступному відео. Тому, щоб не пропустити його, не забудьте підписатися на цей канал. Та поставте уподобайку цьому відео, звичайно, якщо воно вам сподобалося. Ну а наразі я хочу побажати усім усього самого-самого найкращого. Миру, добробуту та процвітання. Бувайте здорові та до зустрічі у наступному відео.